Black Myth Wukong, Stalker два, Silent Hill два. Що об'єднує ці ігри? Рушій Unreal Engine п'ять, що потребує настільки багато ресурсів, що максимум гравець отримує шістдесят F P S. Elden Ring, Resident Evil чотири, Genshin Impact. Що може об'єднати ці ігри? Обмеження на шістдесят F P S. Ще з дуже давніх часів людей дратував низький F P S. Здавалося, що покоління P S п'ять та Xbox Series не привнесло нову графіку, але нарешті є нормальна частота кадрів. Ненадовго. Вже через чотири роки ми знову маємо ігри, що запускаються у тридцять або нестабільних шістдесят F P S, для того, щоб продемонструвати фотореалістичну графіку, ну або фотореалістичні недоліки оптимізації. У відповідь на нові проблеми надійшло нове рішення – генерація кадрів. Спочатку від Nvidia, потім від A M D, а головною темою цього відео буде додаток від єдиного розробника, що майже за безкоштовно дає у два, три або навіть чотири рази більше F P S на будь-якій відеокарті у будь-якій грі. Яким чином, що завантажувати та як застосовувати, які проблеми та обмеження існують, про це все у цьому відео.
He's got two of them. Oh!
Одразу розповімо про магію та звідки беруться ці самі ікс два або ще більше F P S. Один кадр відображає поточний стан зображення. Чим частіше вони оновлюються, тим більше кадрів на одну секунду. Більша кількість кадрів зменшує різницю у часі між кожним окремим кадром, що утворює плавність. Гравець одразу бачить зміни сцени у грі, та ці зміни зображуються настільки плавно, немов насправді зображення рухається, а не оновлюється з певним інтервалом. Окрім частоти кадрів, F P S, також важливо розуміти затримку кадру, часу, який проходить з моменту оновлення сцени до того, як користувач побачить це оновлення. Якщо частота кадрів стає більшою, проміжок часу між ними стає меншим. Іноді проблема того, що зображення не відчувається плавним, якраз полягає у затримці, через що зображення немов відображає стан у минулому, від чого складно стає керувати грою. Ви бачите минуле, а ваші дії змінюють стан немов у майбутньому. На допомогу тому, щоб збільшити кількість, іде генерація кадрів, герой цього відео. Робота технології полягає у наступному. Процесор та відеокарта разом працюють над те, щоб виконувати всі операції для створення нового кадру, прорахувати всі рухи, ефекти і так далі. Вони виконують певний обсяг роботи, щоб створити реальний кадр. Генерація кадрів бере два кадри: той, що ви бачите в моменті, і наступний після нього. Аналізує, які зміни відбулися між першим та другим, та вигадує проміжний кадр.
Так, саме вигадує. Генерація не має інформації про те, які ефекти де малювати. Вона лише уявляє, що могло трапитися на шляху між двома кадрами. Якщо у руках персонажа рухався меч на першому кадрі, а на наступному він вже в іншому місці, генерація зображить, що він був приблизно посередині. Чи це магія? Гарне запитання, бо без знань все цікаве є магією, тому деякі з вас вже могли зрозуміти потенційні проблеми. Для зображення нового другого кадру з трьох треба затримати зображення, бо другий кадр не може існувати без третього. Тому замість того, щоб продемонструвати справжній другий кадр, технологія генерації затримує його, робить його третім та на його основі генерує проміжний другий. В чому ж проблема? В тому, що з таким приростом частоти кадрів затримка не зменшується, а навпаки збільшується. Через це частота кадрів більша, зображення плавніше, а ось відчуття від нього можуть бути навіть гірше. Втім, це не завжди так. Як ми вже зазначили, зі збільшенням базової частоти кадрів пропорційно зменшується затримка між кадрами. Тому якщо затримка між кадрами невелика, їх не треба відкладати надовго, щоб створити проміжний кадр. Через це рекомендованим сценарієм використання є збільшення з шістдесяти до ста двадцяти або зі ста двадцяти до двохсот сорока еф пі ес. Це також допомагає з другою проблемою генерації – артефактами. Різні технології генерації працюють за різним принципом та мають різну інформацію, що допомагає зобразити проміжний кадр. D L S S від Nvidia та F S R від A M D інтегруються прямо у гру, тому гра постачає їм інформацію про вектори руху об'єктів, тобто де та які зміни очікуються та мали дію між кадрами. Завдяки інтеграції у гру, генерація також розуміє, де знаходиться інтерфейс користувача і може його відрізнити від середовища світу, у якому знаходиться гравець. Це дозволяє краще розуміти, який саме має бути проміжний кадр. А якщо кадрів багато, інтервали між ними менші, відповідно менше змін, менше треба вигадувати та менший простір для артефактів. Проблем з відображенням сцени, які характеризуються некоректним відображенням. Нові кадри вигадує штучний інтелект, і він не знає, що є катаною, що є кулею, а що є статичним озером. Він бачить тільки пікселі різного кольору на різних зображеннях та намагається з'єднати їх в одне єдине. Тому якщо та катана буде рухатися поруч з озером, штучний інтелект подумає, що вони однакового кольору, тому є одним об'єктом і за рухом катани також потягне озеро. Тому кількість базового еф пі ес дуже сильно впливає на ситуацію. Артефактів буде менше, та навіть якщо будуть, вони зникнуть вже з новим кадром та ви їх навіть не помітите.
Що, любите високий F P S? Ну, назвіть нам кожен кадр. Отож, все одно буде несприятливе відчуття від мерехтливих контурів, якщо на екрані складна сцена з великою кількістю дрібних елементів. Але це не смертельно, все одно так краще грати, ніж у шістдесят кадрів. Окрім обмежень у досвіді використання, існують і технічні обмеження. Як було згадано, F S R та D L S S інтегруються розробниками в ігри. А що робити з іграми, де розробники не бажають інтегрувати цю технологію, або в іграх минулого, де цієї технології не було? Що робити, якщо F S R працює погано, а D L S S недоступний, бо його генерацію кадрів обмежили тільки на сорокову серію відеокарт і вище? У відповіді на це питання є назва Lossless Scaling. Це додаток, що може завантажити кожен бажаючий зі Steam. Він не може бути інтегрованим у гру, тому лише збирає інформацію з вікна гри та малює кадри за допомогою штучного інтелекту. Його переваги? Ну, по-перше, можна отримати більше F P S у будь-якій грі, бо цьому додатку немає різниці, що саме ви запустили. Як ми вже сказали, він бере інформацію прямо з екрана та додає кадри. Окрім того, що не потрібна інтеграція у гру, немає обмежень на те, яка відеокарта виводить зображення. A M D, Nvidia, навіть Intel Arc. Ви взагалі знали, що такі відеокарти існують? Навіть на українському ринку є. Якби на них не завищували ціни, це була б гарною конкуренцією лідерам ринку. А вже ж баланс цим плюсам роблять свої мінуси. Без векторів руху кількість артефактів більша за аналоги, а через відсутність інтеграції у гру інтерфейс також рахується під час генерації та може попливсти. Для протидії цьому розробник використав спеціальні алгоритми, втім у деяких випадках проблема може все одно з'явитись. Чи все це буде вас особливо турбувати під час гри? Скоріше ні, чим так. Якщо не очікувати надто багато та розуміти, що ця технологія не є магією, ви отримаєте належний результат. Краще отримати трішки артефактів час від часу, ніж грати у шістдесят F P S замість ста двадцяти або у сорок замість вісімдесяти. Чому саме сорок, а не тридцять? Звісно, у більшості випадків гравці отримують тридцять F P S та бажають бачити шістдесят. І це потенційно гарний сценарій використання генерації кадрів. Тільки от програма потребує своїх ресурсів для виконання, для того, щоб штучний інтелект генерував кадри. Якщо ресурсів не буде достатньо, створення кадрів займе більше часу, їх треба буде затримувати ще більше, реальний F P S також впаде, за падінням F P S ще більше впаде і генерація кадрів, і раптом тридцять F P S перетвориться на вісімнадцять. Отже, якщо вам не потрібна дегенерація кадрів, не радимо запускати Lossless Scaling з зовсім малим F P S. Якщо потрібно, просто увімкніть R T X. Результат буде такий самий, не помітите різниці. Якщо вам ну зовсім не вистачає кадрів, знизьте налаштування графіки та надайте простір для роботи генерації. Навіть якщо раніше не хотілося це робити для підвищення F P S, зробіть це зараз, бо тепер отримаєте у два рази більше кадрів.
Отже, якщо вам терміново необхідна ін'єкція F P S, радимо використовувати генерацію кадрів. У іграх, де вона є, просто увімкніть у налаштуваннях, у тих, де немає, використовуйте Lossless Scaling. Для встановлення просто напишіть його назву у пошуку Steam, придбайте двісті гривень. Ну, за подвійний F P S це не зовсім і багато. Та встановіть. Як встановили, достатньо запустити, обрати у меню тип генерації, рекомендуємо залишити звичайний L S F G та натиснути кнопку Scale. Після цього запуститься таймер на п'ять секунд, за час якого ви маєте відкрити вікно гри. Вікно, що буде відкрито через п'ять секунд, отримає магію, ой, генерацію кадрів. Так, саме вікно. Тому, якщо не граєте у вікні без рамок, встановіть цей режим для гри у налаштуваннях. Було б, звісно, краще без цього нюансу, але як є. Маємо те, що маємо. Та взагалі було б краще і без інших нюансів. Безкоштовно, без встановлення стороннього програмного забезпечення та майже без артефактів. Так? Ні. Ті умови, в яких ми зараз знаходимось, зовсім не ідеальні. Втім, якщо генерація стане масовою, буде ще гірше. І не тому, що ми не змогли зняти відео, як нарешті у дві тисячі двадцять п'ятому році можна легально, без реєстрації та ес ем ес завантажити F P S. Якщо генерація буде у всіх, вона стане нормою, її будуть враховувати всі розробники та орієнтуватися на неї під час розробки. Що, немає шістдесят F P S? Ну то увімкніть генерацію. Такі випадки вже були, але не у всіх є GeForce сорокової серії або знання про Lossless Scaling, та він працює гірше, ніж генерація від Nvidia, тому оптимізацію в таких проєктах покращили. Якщо генерація кадрів стане масовою, як звичайний D L S S, до неї будуть ставитись так само, як до D L S S. Думали, що це буде гарний інструмент для гри у чотири та навіть вісім ка, а вийшов костиль, який використовують розробники замість того, щоб попрацювати в офісі ще один тиждень. Тому не тільки дозволяємо, а й рекомендуємо займатися гейткіпінгом. Ми вам розповідаємо, бо своїм слонам можна, а от іншим ні. Це зброя здатна знищити весь світ. Вчений, що вирішив реалізувати концепцію генерації кадрів, стовідсотково десь сидить зараз як оппенгеймер та займається рефлексією стосовно того, як винайшов цю зброю та зробив контрольний постріл в закон Мура. Навіщо підвищувати продуктивність, якщо можна просто малювати нові кадри? Чи варто взагалі було все це робити? Та звісно так, а як ще пограти в Genshin в сто двадцять F P S? Дякуємо вам за перегляд і підтримку нашого проєкту. Пишіть у коментарях свої ідеї для наступного відео. Ми розглядаємо кожен коментар і нам буде цікаво дізнатися ваші думки. А ми на цьому з вами прощаємось. Stay blessed!